Так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так ся дивлю за тобою, що й не мушу казати слів. А-а-а-ай-ай-ай-ай. Так сумую за тобою, як за волею в клітці птах. І чекаю, і не знаю, чи ж то правда в твоїх очах. А-а-а-ай-ай-ай.
Мамо, вітаю тебе з днем народження. Цей віршик для тебе. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли доросла стану, теж любить не перестану. Бо- Бо рідніше, ніж ти, в усім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так ся дивлю за тобою, що й не мушу казати слів. А-а-а-ай-ай-ай-ай.